Бесалу – замок посеред рік.
I working in the construction.
Я працюю у сфері будівництва.
I like Besalú, but see
Мені подобається Бесалу. Я споглядаю, як будували багато років тому.
the construction.
Це вражає.
Якщо ви хочете побачити, яким було наше село в часи середньовіччя, приїжджайте у Бесалу, казали нам каталонці, і ми приїхали.
А чи знаєте ви, що у середньовіччі вже були платні дороги?
Таке древнє місто можна хіба що в кіно побачити. Таким було наше перше враження про Бесалу. А Голлівуд, видно, теж так подумав і вирішив відзняти тут кінострічку «Парфумер».
Звісно, тут знімався не увесь фільм. Наприклад, деякі сцени знімалися у сусідній Жироні, яка знаходиться у 40 кілометрах від Бесалу. Назва містечка латинська «Бісульдунум». У перекладі це означає «замок посеред рік». Бесалу розкинувся на пагорбі на висоті 150 метрів над рівнем моря, посеред двох річок – Флувія і Капеядес. Сьогодні тут близько 2300 мешканців. Заснували Бесалу римляни, але хто тут тільки не проживав – і вестготи, і араби. Врешті-решт Бесалу перетворилося на графство. Графств теж було чимало, і засновувалися вони протягом 9, 10 та 11 століть. З іменем першого графа Бесалу, Гільфредом Волосатим, пов'язують легенду про те, як виник каталонський прапор – 4 червоні смуги на жовтому фоні.
В одной из битв он был ранен. И когда к нему пришел Людовик Благочестивый, предводитель франков, и спросил у него, чем он ему мог помочь, то тот ответил: на моем щите нет никакого изображения, сделай же его. И Людовик Благочестивый прикоснулся своими четырьмя пальцами к его окровавленной ране и провел ими по щиту. И сказал: эту победу ты одержал твоей собственной кровью. И так появился вид каталонского флага, который встречается везде в разных уголках Каталонии.
Where are you from?
Звідки ви? Я з Каталонії, з містечка на узбережжі.
Yeah, where are you from? Oh,
Кожні 10-20 днів я буваю у Безалу. Ви любите це місце.
you love this place.
Моє серце наполовину належить морському узбережжю, а наполовину горам.
І як кожне поселення має Безалу свою візитівку. Фантастичний, неповторний, ну я такого ще не бачила, міст у центрі Безалу.
Этот мост был основан еще в XI веке. Мост имеет необычную форму. Есть 7 арок, что является также необычным. Основанием его являются естественные камни, которые находятся в реке.
Свого часу міст був єдиним способом потрапити в Безалу, яке розташовувалося на перетині важливих економічних шляхів. Так от, щоб проїхати по мосту, треба було заплатити гроші.
Что-то наподобие платных дорог, которые были давным-давно уже придуманы. В самом центре моста есть пропускной пункт. В начале 20 века частично его должны были разрушить для того, чтобы тяжелые машины проехали по нему, направляя материал для разных индустрий Бесалу. Затем, естественно, все восстанавливали.
А чи знаєте ви, що стілець із Безалу отримав премію миру?
Біля річки в Безалу є стілець. Підходячи до нього, ви бачите, що він є. Але варто пройти трохи далі, як він зникає. Цей стілець символічний.
Он есть, и его нет. Так бывает и в жизни. Бывают ссоры, бывают также войны. Но если есть одна минуточка, чтобы присесть на стул, подумать о своих действиях и решить эту проблему, то тогда, конечно же, этот стул является символом мира.
У 2016 році цей стілець навіть отримав премію, пов'язану із заходами, що сприяють миру у світі.
Еврейская община здесь была. И одно из важных мест – это, конечно же, синагога. Не только религиозное место, но и место, где они встречались, учились и проходили ритуал. Проходили через бассейн ритуальных омовений.
Басейн знайшли випадково. У 60-х роках у цій частині Безалу відбувалася реконструкція. Тоді і знайшли мікву та з'ясували, що вона старовинна і датується 12 століттям.
Вот это то окно, которое мы видели со стороны моста. Уровень этой воды варьирует в зависимости от климата, в зависимости от влаги. Вода просачивается сквозь эти стены. Никто в настоящий момент сюда воду не заливает. И один анекдотический случай, который связан с обычной жизнью. С жизнью, конечно же, женщин. Вода-то холодная, подогрева-то никакого не было. И в какой-то момент женщины сказали: мы не будем больше проходить через микву. Вода слишком холодная. Проблемы возникли. Что же делать теперь? Женщины не моются, значит, они нечистые, значит, нельзя заниматься любовью с ними для того, чтобы появились дети, значит, не выполняется закон. И тогда собираются все старейшины и решают, что можно третью часть этой воды изъять, подогреть ее и снова залить. Вода становилась теплее, и проблема, естественно, была решена.
Вам подобається моя зачіска?
I like. Yeah, it's very interesting.
Дуже цікава.
А macho is in Catalonia?
Мачо є в Каталонії чи тільки в Іспанії?
No, only Spain.
Мачо – це типовий іспанець. Менталітет мачо – це...
You are no macho, you are...
Ви не мачо, ви нормальний. Дякую дуже.
Thank you very much.
Я не люблю домінувати.
Yeah. Багато років тому місцеві вирішили збудувати тут храм Діви Миру. Прийшли будівельники, почали роботи, зранку повернулися, а знаряддя праці немає. На другий день та ж історія. І так тривало тиждень, два. І тоді вирішили місцеві мешканці, що це знак Божий. І збудували храм на вершині, неподалік Безалу.
А ось в самому центрі Безалу, на його головній площі, височіє середньовічний храм святого Петра. Він належав бенедиктинському монастирю, а заснував його у 977 році граф Безалу Міро І.
Он, как и его сын, хотели, чтобы Бесалу превратилась в один из самых основных религиозных центров и всячески этому способствовали. Добились того, чтобы папа наделил Бенедиктинский монастырь Бесалу определенными привилегиями. Папа также дал разрешение на перенос реликвий святого Фелисия и святого Прима в этот монастырь. В Средневековье существование реликвий было очень важным, в конце концов, для развития самого монастыря, и это в одно и то же время способствовало, конечно же, развитию самого поселка.
Монастирю належали величезні території. Графство володіло полями, луками, ріками, млинами. Відтак місцеві мешканці отримували роботу, обробляючи угіддя або займаючись виноробством, що також було поширене у середньовіччі. Поряд з храмом святого Петра госпіталь для пілігримів. Він теж належав монастирю, який приймав паломників.
Узоры, которые есть, сохранились благодаря тому, что они были покрыты другим строительным материалом – гипсом. И когда начали заниматься реставрацией, то смогли обнаружить и колонны, и капители, и другие декоративные элементы.
Монастир оточують старовинні будівлі. Вхід у кожну будівлю говорить про те, які широкі стіни були у середньовіччі. Їхня товщина сягала від 60 сантиметрів до 1 метра.
Когда была реконструкция самого поселочка, то появлялись декоративные элементы, арки, которые, с одной стороны, и соединяют старинные здания, и в одно и то же время помогают им сохранять, естественно, равновесие. В Бесалу очень много кафешек, очень много ресторанчиков. И местные жители с удовольствием также сюда приезжают в выходные дни.
Тут чим люди займаються?
А в настоящее время Бесалу получает доход, конечно же, от туризма. Много людей, тысячи людей пересекают этот поселок. Могут находиться в течение часа, 2 часов, но некоторые задерживаются на более длительное время. Есть и другие виды деятельности. Вспомнили те средневековые времена, и теперь появились ремесленники.
Якщо ж вам пощастить спланувати свою подорож таким чином, що ви потрапите в Безалу у перші вихідні вересня, ви побачите, як ці вулички наповняться мешканцями доби середньовіччя, лицарями і прекрасними дамами, торговцями і феодалами, трубадурами і ремісниками. Адже щороку у цей час в Безалу проходять лицарські турніри.
Я не знаю, хто назвав Безалу селом, а я б сказала, що це літопис у камені. Тут кожен, кожен камінь – це історія.
Я люблю Безалу.